Виконуємо номер чотириста тридцять чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Склади задачі за схемами та розв'яжи їх. Стрілка спрямована до більшого числа. Х невідомо на дві цілих одну п'яту більше, сума чотирнадцять цілих одна п'ята. І друга схема х в одну цілу п'ять десятих рази більше і сума вісім цілих п'ять десятих. Умова першої задачі може звучати так. За два дні турист подолав чотирнадцять цілих одну п'яту кілометрів. Причому за другий день він подолав на дві цілих одну п'яту кілометрів більше, ніж за перший. Скільки кілометрів подолав турист за другий день? Запишемо умову першої задачі. За два дні турист подолав чотирнадцять цілих одну п'яту кілометрів. Причому за другий день він подолав на дві цілих одну п'яту кілометрів більше, ніж за перший день. Скільки кілометрів подолав турист за другий день? Розв'язання.
Розв'яжемо дану задачу за допомогою рівняння. Нехай за перший день турист подолав х кілометрів. Нехай за перший день турист подолав х кілометрів. Тоді за другий день х додати дві цілих одна п'ята кілометрів. За два дні він подолав за перший х, за другий х додати дві цілих одна п'ята кілометрів. За умовою це чотирнадцять цілих одна п'ята. Складемо рівняння. І наше рівняння х додати х додати дві цілих одна п'ята дорівнює чотирнадцять цілих одна п'ята. один х додати один х буде два х, додати дві цілих одна п'ята дорівнює чотирнадцять цілих одна п'ята. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. чотирнадцять цілих одна п'ята віднімемо дві цілих одна п'ята. Маємо чотирнадцять відняти два – дванадцять. одна п'ята відняти одна п'ята дробової частини не буде. два х дорівнює дванадцять. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. дванадцять ділимо на два. дванадцять поділити на два буде шість. Отже, перший день ми позначали змінною х. За перший день турист подолав шість кілометрів. Тоді за другий шість додати дві цілих одна п'ята.
Дорівнює вісім цілих одна п'ята кілометрів. Записуємо відповідь. шість кілометрів, вісім цілих одна п'ята кілометрів. Переходимо до другої задачі. Умова другої задачі може звучати таким чином. Олег придбав диню і кавун вагою вісім цілих п'ять десятих кілограмів. Кавун важить в одну цілу п'ять десятих раза більше дині. Скільки важить кавун і скільки важить диня? Запишемо умову. Олег придбав диню і кавун вагою вісім цілих п'ять десятих кілограмів. Кавун важить в одну цілу п'ять десятих раза більше, ніж диня. Скільки важить кавун? Запишемо кавун, тому що знак питання стоїть тільки біля більшого числа. Слово розв'язання. Розв'язуємо задачу за допомогою рівняння. Нехай диня важить х кілограмів. Нехай диня важить х кілограмів. Тоді кавун важить одна ціла п'ять десятих х кілограмів. Спільна вага х додати одна ціла п'ять десятих х кілограмів. За умовою це вісім цілих п'ять десятих кілограмів. Складемо рівняння.
І наше рівняння. Х додати одна ціла п'ять десятих х дорівнює вісім цілих п'ять десятих. один х додати одна ціла п'ять десятих х буде дві цілих п'ять десятих х дорівнює вісім цілих п'ять десятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. В дільнику у нас один знак після коми, тому переносимо кому у діленому і в дільнику на один знак. вісімдесят п'ять поділимо на двадцять п'ять. вісімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять буде три цілих чотири десятих. Отже, диня важить три цілих чотири десятих кілограмів, а кавун три цілих чотири десятих помножити на одну цілу п'ять десятих, і це буде п'ять цілих одна десята кілограмів. Записуємо відповідь. п'ять цілих одна десята кілограмів. Ми склали задачі за схемами то розв'язали їх. Номер чотириста тридцять чотири виконано.